Вітаю! Я Довгоборець Ірина, вчитель початкових класів Гадзинської гімназії. Свій шлях до дитячих сердець розпочала у дві тисячі п'ятнадцятому році, закінчивши Житомирський державний університет імені Івана Франка. Вчителем працюю шість років, маю першу кваліфікаційну категорію. Навчаю найкращих учнів другого класу.
Сприяння розвитку дитини, формування навички самостійності, комунікації та співпраці, створення комфортної атмосфери для навчання через гру, експериментування й дослідження у навчальному середовищі здійснюється через осередки навчання.
Тут ми дізнаємося новини. Тут ми відпочиваємо. Наша творчість. Наша читальня. Тут ми досліджуємо. Тут ми граємось. Тут ми навчаємось.
Тут я працюю, розвиваюсь та навчаю з любов'ю. Навчальний процес здійснюється за типовою освітньою програмою, розробленою під керівництвом Олени Савченко. У своїй роботі я використовую сучасні методи навчання, інтерактивні завдання та індивідуальний підхід до кожного учня. Важливо не тільки навчати, а й створювати атмосферу довіри та мотивації, де діти не бояться висловлювати думки, ставити запитання та експериментувати. Навчання має бути цікавим, інтерактивним і відповідати віковим особливостям дітей. У своїй роботі використовую методики, які розвивають увагу, пам'ять, мислення та комунікативні навички. Навчальний процес роблю цікавим і захопливим, використовуючи ігрові методи, діяльнісний підхід, створення проєктів, міні-досліджень, інтерактивні технології, використання онлайн-ресурсів WordWall, Learning Apps, edu крапка com крапка ua, розвиток дитини для цікавих домашніх завдань та повторення матеріалу. Застосовую цифровий інструмент – інтерактивну дошку, яка робить навчання динамічним, наочним і захопливим, а також мультимедійні презентації. На уроках читання застосовую метод прогнозування, інсценування казок, яке допомагає краще зрозуміти зміст тексту та розвиває мислення. Кубиком Блума активізую пізнавальну діяльність, асоціативним кущем розширюю словниковий запас учнів,
Сенкан розвиває мовлення і уяву. Часто інтегрую уроки, що сприяє розвитку комплексного мислення. Наприклад, поєднання читання та інформатики сприяє розвитку критичного мислення. Велику увагу приділяю використанню в освітньому процесі Лего, яке розвиває креативність, просторове мислення та навички командної роботи. На уроках працюємо у парах та групах. У новій українській школі самооцінювання є важливим елементом навчального процесу. У своїй роботі використовую вербальне самооцінювання, драбинка успіху, кольорову самооцінку. У моєму класі є учениця з особливими потребами. У класі створене комфортне, позитивне, підтримувальне середовище. До дитини підібраний індивідуальний підхід. Активно співпрацюю з командою супроводу. Використовую гнучкі методи викладання. Фокусую увагу на сильних сторонах дитини. А також у класі є внутрішньо переміщена дитина. Перш за все, враховуючи пережитий досвід, надаю емоційну підтримку на ранковому колі, залучаю до групової роботи. Учень бере участь у спільних заходах, проєкти, дружні посиденьки, ведемо вільний, дружній діалог. У своїх учнях виховую доброту, відповідальність, чесність, любов до рідної культури, традицій, екологічну свідомість. Щороку наш клас бере участь у акції «Годівничка», де разом з батьками майстрували годівнички, а також еко-годівнички. Є активними учасниками благодійних ярмарок, аукціонів. Зібрані гроші були передані нашим захисникам. Беремо участь у акції з озелененням пришкільної ділянки. Популяризуємо здоровий спосіб життя. Проводжу майстер-класи з кулінарії. Беремо участь у спортивних змаганнях, велозаїздах. Свіже повітря, фізична активність, зниження стресу – запорука здоров'я. З приходом весни разом з учнями та батьками проводимо активний відпочинок на природі. Учні активно беруть участь у загальношкільних заходах. Не забуваємо про особисту безпеку. Беремо участь у евакуаційних тренінгах щодо дій під час пожежі або надзвичайних ситуацій. Створюємо пам'ятки, правила поводження під час зими. Світ можна пізнавати під час навчальних та пізнавальних екскурсій. Діти отримують живі враження, дізнаються нове у захопливій формі. В даних умовах війни діти змогли відвідати Кмитівський музей образотворчого мистецтва імені Буханчука, кінотеатр, ляльковий театр. Основою нової української школи є педагогічне партнерство, яке сприяє створенню комфортного освітнього середовища. Партнерство учитель-батьки здійснюємо через відкрите індивідуальне спілкування, спілкування через застосунок Viber, індивідуальні зустрічі. Батьки є активними помічниками у підготовці до різноманітних класних та шкільних заходів, тематичних тижнів. Зустрічаємось на майстер-класах, батьківських тренінгах, а також неформальних зустрічах для обговорення важливих тем. Жоден урок не проходить без створення ситуацій успіху. Результатом цього є велике бажання учнів брати участь у різних конкурсах. Таким чином діти формують власне уявлення про свої можливості та самостверджуються. Діти є переможцями у міжнародному онлайн-конкурсі «Олімпіс», «Зимова казка». Участь у педагогічних тренінгах, семінарах, вебінарах, проходжу курси підвищення кваліфікації, активно обмінююсь досвідом на методоб'єднаннях нашої громади та гімназії, активно працюю над розробкою авторських методичних матеріалів, які висвітлюю на обласній виставці «Сучасна освіта Житомирщини».
Завдяки постійному навчанню я можу створювати цікаві, ефективні та сучасні уроки, які мотивують дітей до пізнання нового, адже головне – це не лише навчати, а й запалити вогник цікавості в дитячих серцях.